Мої вітання, друзі! Гарно дякую, що завітали на мій канал та на мою кухню. Сьогодні приготуємо разом з вами смачну пісну страву. Це в нас салат під назвою вінегрет. Знаю, що для багатьох цей салат або ця страва вже не є новинкою. Але, тим не менш, ця страва є неймовірно смачна, дуже корисна та поживна. Зараз багато людей тримають піст, тому доречно буде ділитися саме такими пісними стравами. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом ось такий смачний салат під назвою вінегрет. В рецепті вказано перелік всіх складників цього салату, а їхню кількість обирайте самі вже для себе. Ну, так як це не якесь там тісто, щоб дотримуватися певних грамажів, тому я вказала лише назву всіх складових. Отож, розпочнемо готування. Для цього нам потрібно відварити або запекти до готовності, до м'якості наші овочі. Додатково я ще почистила середніх розмірів одну цибулину. Також додаю зелений горошок консервований та квашену капусту. Ну і спеції у мене сіль та суміш перців. Нарізаємо всі овочі, які ми вже добре відварили, почистили від шкірки, нарізаю на невеликі довільні кубики. Картоплю я нарізала, перекладаю її в салатник. До речі, цей салат, він дуже швиденько готується. Ну, доволі легко, я все гарно склала в одну каструлю велику, в одну миску, всі овочі в одній мисці відварила. Ну, це при тому, що бурячок в мене досить таки маленьких розмірів. Тому, відповідно, він зварився так швидко, як і картопля. Як бачите, нарізаю моркву так само на невеликі шматки, на такі кубики, додаю її до картоплі. Як бачите, бурячок нарізаю так само. Ну, мега смачний в мене бурячок, дуже солодкий і дуже гарно, ярко виражений в нього колір. Не завжди буває, власне, такий смачний бурячок, як в мене ось зараз. До речі, моя вам порада, якщо у вас манікюр на руках, обов'язково використовуйте захисні рукавички, коли нарізаєте бурячок. Так, ну а зараз на черзі нарізаю сиру цибулину.
Невеличкого розміру цибулина, нарізаю цілу цибульку і додаю в наш салатник. Також додаю зелений консервований горошок, можна, звичайно, додати відварену квасолю. Це за бажанням. Добавляю квашену капусту, я її злегка промила. Капусту можна замінити на квашені огірки. Трішки підсолюю та додаю суміш перців. Ну і, звичайно, ви можете додати будь-які спеції за вашим смаком. На рахунок сирої цибулі, якщо вам не подобається вона в салаті, ви можете її не додати або підсмажити на рослинній олії до золотистого кольору. І додати цибулю разом з олією в такому вже пересмаженому вигляді. Це так само буде смачно, але особисто я завжди додаю лише в сирому вигляді цибулю. І воно мені дуже так смакує. Так, заправляю свій салат олією. Тут в мене, я змішала дві олії, 3 столові ложки додала без запаху рафіновану олію соняшникову, а 2 столові ложки додала домашню, вона дуже має свій такий гарний аромат, тому страва ще більше буде смачнішою та пахучою з цією олією. Якщо у вас немає, в нас продається, вона називається домашня олія. Якщо у вас немає, то ви заправляєте звичайною олією, яка у вас є. І буквально одна хвилина нашого часу, і наша страва з вами вже готова. Гарненько перемішуємо. До речі, на цьому етапі можна ще спробувати на сіль. За потреби ми можемо додати і довести все гарно до свого смаку. Неймовірно смачна та поживна страва, як на мене. Повноцінний обід або ж вечеря. Гарненько перемішуємо і можна скласти в холодильник, дати трішки настоятися 2-3 годинки і вже подавати до столу. Але особисто я подаю відразу, так як ми любимо, коли ще навіть салат у нас тепленький. Все гарно заправили, перемішали і відразу смакуємо. Друзі, це неймовірно смачно. Тож готуйте з любов'ю для себе та своїх рідних. Я, в свою чергу, дякую за вашу увагу, дякую за те, що були разом зі мною на каналі. Також запрошую всіх тих, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. Ну а на сьогодні я вже прощаюся з вами, бажаю всім мирного неба, Божих благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.